Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
15 квітня секретар Миргородської міської ради Олександр Гуржій провів особистий прийом громадян. Цього разу миргородці звернулися за допомогою для вирішення колективних і щоденних ситуацій. Зокрема, колективне звернення стосувалося будівництва телекомунікаційної вежі на вулицях Харчовиків Острівна. Також було порушено питання щодо підсипки дороги по вулиці Острівній. Олександр Васильович уважно вислухав громадян та відповів на їхні питання. Зазначив, що до вирішення озвучених проблем буде додатково залучено фахівців.
Дитячий майданчик на вулиці Михайла Микиші, хоча і маленький, але дуже популярний серед мешканців. Весною і влітку тут зелено, малеча тут грається і веселиться на гойдалці. За цим куточком місцеві жителі доглядають особливо. Разом прибирають, фарбують, садять рослини і косять траву. Усе, аби дитячий майданчик був охайним, чистим і, головне, безпечним для дітей. Інспектор сектору по роботі з органами самоорганізації населення Валентина Ступак зазначає, що толоку вирішили провести до Дня довкілля.
Ну, небайдужі мешканці зібралися, красять, косять, вигрібають. В общем, стараємося, щоб було гарно. Ми дуже вдячні. Наше керівництво нашої територіальної громади і я особисто. Ми дуже вдячні всім небайдужим людям, які прийшли, які взяли участь у цьому заході. Ну, ще більше дякую тим, хто не буде накидати, хто буде підтримувати це все.
Зібрати мешканців на толоку було неважко, розповідає голова вуличного комітету Тетяна Кушнір. До загального прибирання сусіди з радістю долучилися. Гуртом вони виконували роботу швидше. Усе необхідне приладдя активісти мали, обов'язки розподілили, тож вихідний день пройшов із користю.
Зібралися, купили краску, хто граблі, хто лопати, принесли саджанці бузку, принесли саджанці квітів. Ну, треба якось упорядкувати дитячий майданчик. Потрібно починати усе із себе, потрібно починати усе, нашу країну треба підтримувати, хто чим може. Дякую Валентині Борисівні, що нас підтримала в цьому. Дякую всім, хто прийшов з дітками, самі.
Мешканці вулиці впевнені, що дитячий майданчик потрібен не тільки малечі. Підтримувати його в належному вигляді – це обов'язок кожної небайдужої людини, яка піклується про довкілля. І вік зовсім не має значення, коли справа стосується прибирання. Тож не дивно, що діти також допомагали батькам прибирати галявину. Їх турбує чистота цього місця і проблеми, які тут є. Це, зокрема, відсутність дорожнього покриття і невелика кількість гойдалок на майданчику. Малеча розуміє необхідність у благоустрої їхньої вулиці.
Я хочу, щоб оця площадка була сама найкраща, щоб тут були дітки, щоб гуляли, щастя було багато. І щоб були ігрушки всі.
Нам потрібна дорога, щоб машина їздила. А то коли дощ капає, то невдобно і лужи стають, і потім вони висихають, і потім ями, і так невдобно їздити.
Ми ще хотіли качелі.
Вулиця Михайла Микиші – одна з найвіддаленіших у Миргороді, але тут теж все має бути гарно облаштоване. Тож власними силами місцеві мешканці виконують велику роботу, аби улюблений майданчик не перетворився у сміттєзвалище і на ньому було комфортно відпочивати.
У Миргороді побувала пересувна синагога, спеціально обладнаний автомобіль, у якому знаходиться священне писання євреїв Тора, а також інші релігійні атрибути. До юдейського свята Песах, яке часто називають єврейським Великоднем, посланники Любавицького реба з міста Дніпра подорожують містами та громадами України, щоб більше розповісти про Тору та багаті єврейські традиції.
Наш проект – це Міцва танк. Ребе назвав танк. Чому танк? Тому що танк, у нього є преимущество над другими машинами. Наш танк, який міцва танк, синагога на колесах, це теж танк, який ми проходимо всі. Йдемо в маленьке місто, де нема синагоги взагалі, де трохи є традиція єврейська, і ми йдемо і розпространяємо.
Песах відзначають на згадку про звільнення євреїв від рабства, яке тривало 400 років, та їхній вихід із стародавнього Єгипту.
Ми зараз знову очікуємо на звільнення від рабства, звільнення від окупації наших земель, наших територій. Ви знаєте, що відбувається в Україні, ви знаєте, що відбувається в Ізраїлі. І, власне, за нашими переконаннями, за нашою вірою, чим детальніше і ми виконуємо заповіді, чим детальніше ми вивчаємо Тору, Чим краще ми займаємося і волонтерською діяльністю, і, власне, не тільки матеріальну, а ще й духовну складову так до цього додаємо, тим швидше перемога, бо перемога спочатку в духовному світі отримується.
До важливого свята слід ретельно готуватися, тож посланники Любавицького ребе провели модельний Песах, тобто спеціальне навчання, на якому говорили про значення свята, про те, що треба робити в ці особливі дні, а що заборонено.
Є традиції, як одягу тфіліна, є традиції ще як благословення на фрукти, на воду і так далі. Є ще ми показуємо, як сейдер проводиться вдома.
У межах модельного Песаху з вітальним словом перед Миргородською єврейською громадою, яку очолює Михайло Рудгайзер, виступив і равін з Полтавської синагоги Йосиф Сегал. Він підкреслив, що свято Песах є символом свободи, незалежності та відродження, та наголосив на важливості передачі цих цінностей наступним поколінням. На зустрічі з молодими рабинами з пересувної синагоги відбулося тепле спілкування про багаті традиції святкування.
Я вважаю, що модельні не тільки Песах, а взагалі модельні міроприємства дуже важливі, вони є навчальними. І люди повинні знати свої традиції, свою історію і як правильно виконувати всі ті заповіді, які існують у кожного народу.
Песах у 2024 році починається ввечері 22 квітня і триватиме тиждень.
Чотирилапі вихованці притулку для тварин, що знаходиться неподалік Миргорода, дуже радіють, коли до них приходять гості. Тільки відчиняються двері вольєру, і щасливі хвостики одразу біжать дивитися, що ж цікавого для них привезли волонтери. Час від часу необхідні притулку речі привозять працівники магазину «Тада». Вони безкоштовно дарують тваринам купу смаколиків та іграшок. Власниця притулку Елеонора Юріна зазначає, для кількох десятків собак і котів важлива будь-яка допомога.
Ми взагалі дуже раді, що до нас приїжджає колектив магазину «Тада», тому що це велике свято завжди для собак. Просто велике. Вони виходять на вигул всі разом, їх багато. Також завжди дівчата привозять з собою від магазину і від себе багато смаколиків. Сьогодні багато іграшок для наших підопічних. Ну, це завжди круто. Це завжди круто і це велика соціалізація для собак.
Представники супермаркету, в свою чергу, не можуть залишитися осторонь проблем безпритульних тварин. Саме тому вони обирають для допомоги притулок, де можуть нагодувати чотирилапих чи допомогти у прибиранні. Такі дружні візити до тварин щоразу дарують нові враження. А під час прогулянки волонтери роблять гарні фото і відео, за допомогою яких майбутні господарі можуть помітити та обрати собі улюбленця.
Працівники мережі супермаркетів «Тада» допомагають нашим покупцям не лише з товаром, а ще і допомагаємо притулку для тварин.
Сьогодні ми привезли в притулок корм, привезли іграшки для тварин, також допомагаємо у вигулі тварин, тому що тварини потребують не лише їжі, а й любові та уваги. Підтримуємо на протязі року цей притулок, нам дуже подобається, дуже любимо тварин. Ми закликаємо всіх небайдужих долучитися до добрих справ. Тварин зараз багато в військовий час, тому допомагаємо чим можемо.
Волонтери щиро вірять, що небайдужість і турбота про ближніх робить наше суспільство кращим. Мережа супермаркетів «Тада» допомагає не тільки тваринам, але й підтримує військових, проводить розважальні програми, квести та презентації книги для дітей. Також спільно колектив передав пожежні автомобілі для рятувальників з Херсона. Такі прості вчинки насправді мають велике значення для всіх, хто потребує допомоги. 13 квітня завершилися зональні змагання чемпіонату територіальної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» у Полтавській області з міні-футболу серед юнаків 2009 року народження і молодших. 21 команду юних спортсменів розподілили на 4 зони. Миргород, зокрема, приймав гостей на полі. За право змагатися у фіналі боролися і місцеві футболісти.
Загалом в місті Миргород відбуваються змагання серед шести команд. Це Миргородська громада, Гадяцька громада, Великобудищанська, Сенчанська громада, Комишнянська і Краснолуцька територіальна громада. За жеребкуванням команди розподілені на дві групи і відбуваються змагання на стадіоні та в ліцеї імені Тараса Григоровича Шевченка.
Футбольні матчі відбувалися за скороченим часом – два тайми по 12 хвилин. Арбітраж чемпіонату здійснювався згідно правил гри у міні-футбол. Ігри пройшли у напруженій безкомпромісній боротьбі. Здобути перемогу прагнула кожна футбольна команда. Спортсмени показали неабияку наполегливість, спритність, тактичні здібності та витривалість. Хоча футболісти ще молоді, але вони демонстрували майстерність у володінні м'ячем, змагаючись у чесній грі. Допомагала гравцям і підтримка тренерів. Серед команд були ті, що мали кращу підготовку, тож їм було легше перемагати суперників. Дуже добре себе показали футболісти з Миргорода. За результатами змагань наша команда увійшла до фіналу чемпіонату разом з командою Гадяцької громади. Третє і четверте місце посіли команди Великобудищанської і Комишнянської громад, а п'яте і шосте – Краснолуцька і Сенчанська громади.
Хотілося б подякувати адміністрації дитячо-юнацької спортивної школи та адміністрації ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка за надані спортивні майданчики для проведення змагань.
Метою чемпіонату товариства «Колос» є поширення та розвиток мініфутболу серед спортсменів Полтавщини, підвищення майстерності футболістів і зміцнення здоров'я молоді за допомогою фізичної культури і спорту.
Магазин «Тепла хвиля» – ваш надійний партнер у створенні комфортного середовища вдома. Наші продавці-консультанти допоможуть вибрати оптимальні для вас якісні товари. У нас є комплектуючі частини для різноманітних систем опалення, підігріву води, вентиляції, водопостачання, водоочищення, водовідведення та поливу присадибних ділянок, насоси, труби, фітинги, крани, шланги, лічильники, котли, колонки, радіатори, тепла підлога, конвектори, бойлери, ПВХ-канали, водостоки, димоходи, оцинковані вироби. Все це та багато іншого вже чекає на вас у нашому магазині. Приємний бонус – гнучка система знижок. Завітайте до нашого магазину на вулиці Гоголя, 4/1 у Миргороді та підберіть ідеальне рішення для вашого дому.
Міська телестудія «Миргород» пропонує послуги рекламодавцям. Трансляція рекламного ролика тривалістю до 30 секунд в ефірі телебачення протягом 30 днів, а це 44 покази – 2600 гривень. Трансляція рекламного ролика до 20 секунд в ефірі радіомовлення протягом 30 днів або 180 озвучень – 2000 гривень. І вигідна пропозиція. Трансляція рекламного ролика тривалістю до 30 секунд в ефірі телебачення плюс трансляція рекламного ролика до 20 секунд в ефірі радіомовлення протягом 30 днів – 4 тисячі гривень. За додатковою інформацією звертайтеся за телефоном 5 53 11. Приватне підприємство телекомпанія СВСТВ запрошує на постійну роботу фахівця телекомунікацій у галузі інтернет-зв'язку та телебачення на посаду оператор інформаційно-комунікаційних мереж. Детальну інформацію можна отримати за телефонами 5 34 92, 050 414 13 08 або 093 746 13 08 чи за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, 111.
Готові прийняти виклик? Приєднуйтесь до об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють», де сильні духом знаходять своє покликання. Випробування, перемоги, творення історії – все це чекає на вас в нашій бригаді. Героями не народжуються, ними стають. Обирайте силу, обирайте лють. Деталі за телефоном 097 725 25 13 або 044 365 18 00.